Нарешті в Україні буде мир і перестануть літати ракети. Я вас вітаю, мирна угода досягнута. Друге, скільки коштів зараз буде вливатись на відбудову України, ви просто не уявляєте, що буде в Україні робитися. От розповсюджуйте це відео. Зберігайте, щоб подивитися, правда це чи неправда. Далі, чи вступить Україна колись в Євросоюз, та також в НАТО. Хоча, напевно, Україна НАТО більше потрібна, ніж навпаки, ну то ми упустимо. Отже, поїхали, дуже по-простому вам пояснюю. Зустрівся Трамп, Зеленський, оці всі, вся історія в Берліні, переговорили, домовились за мир. Дуже довго там аплодували Зеленському, і все молодець і так далі. Що вони нам пообіцяли? Десь ми це вже чули, до речі. В Україні будуть надані гарантії безпеки. Десь було то таке? Було. Буде до там армії будуть допомагати. Все буде необхідно надсилатися, щоб була обороноздатність України, щоб у нас там зберігалась величезна там армія і так далі. Як начебто Україна член Євросоюзу і НАТО, але ми не являємося ні членом Євросоюзу, ні НАТО, ні при яких условиях. Вони ж то домовились про цей мир, і він реально настане. А чого? Дивіться, я ж вам раніше казав, ви угорали з цього. Кажу, в Україні будуть вибори. Щоб були вибори, потрібно зробити якесь безпечне, безпечне небо, да? Якийсь мир, мирний стан. Щоб зробити мирний стан, потрібно реально мир, мирна угода. Я вам казав, зараз буде мир, того, що треба вибори провести. Готуйтесь, весною, до речі, будуть вибори. То про що все вони домовились зараз, оце там в Європарламенті за цей мир. Путін же ж це ще не підтвердив, йому на це пофіг. Вони всю країну на військові рейки поставили. Тобто йому навіть це затишшя зараз на, на вигоду, вони просто потягнуть ці війська до кордону три, чотири, п'ять років, це буде продовження знову. І ці всі мирні обіцяння зі сторони Європи, що вони захи... вони себе б захистили, понімаєте? Ось така історія. Тільки наші пацани можуть стояти проти цієї орди руської. Тільки наші, все, більше ніхто. Ну, на жаль, отака от історія. Але, друзі, всі, хто хотів щось зрозуміти, вже зрозуміли. Готуйтесь, нереальна кількість коштів, як я вам показував, буде вливатися в Україну. Що буде далі, після того, як, ну дай Бог, щоб Європа змогла допомогти Україні, дай Боже, щоб армія збереглась, дай Боже, щоб вона була в тому складі, в якому треба, для того, щоб ми могли захиститись, коли Рашка знову захоче, да, нападати. Для цього треба армію не розпускати, кордони не відкривати. На жаль, але це чекає Україну. Кордони не будуть відкриті, армію не зможуть розпускати. Якщо захоче, якщо, якщо є ціль, далі захистити Україну. От, тому, ну, я думаю, всі, хто хотіли щось зрозуміти, вони вже зрозуміли. Все, що ви можете зараз зробити, це от ще раз може переслухати це відео, розповсюдити його, зробити висновки, зрозуміти, як вам далі рухатися, але картина ось виглядає так. Ну і готуйтесь до виборів. Заявляю від себе, жодного кандидата не буду підтримувати, я аполітичний, мені це взагалі не цікаво і так далі. Я просто висвітлюю вам свої думки.